Я бачила багато інтерпретацій салату «Цезарь».
І я впевнена, що він буде завжди смачний, якщо в ньому смачний соус.
І щоб його приготувати, я замовила ось такий класний дозатор для масла з сайту Prom.
І
Далі ви самі побачите, як він полегшує справу. Для соусу для початку розминаємо трохи каперсів та анчоусів. Додаємо туди один жовток, трохи лимонного соку і потрохи починаємо додавати масло. Додаємо, поки він трохи не загусне. І в кінці додаємо пармезан та добре перемішуємо. І неймовірний соус «Цезарь» готовий. Для цезарю беремо саме листя від салату ромен, ні в якому разі не айсберг. Та добре перемішуємо з нашим соусом. Далі курячу грудку пластаємо, трохи відбиваємо, занурюємо в білок та кляр та відправляємо смажити. І також для завершення страви нам ще потрібні гріночки. Нарізаємо мілкими слайсами багет, бризкуємо маслом та відправляємо підсушувати. І в усьому цьому мені допоміг мій дозатор. З його поміччю можна і наливати масло, і його розбризкувати.
Одна з найзручніших речей на кухні.
На тарілку викладаємо курячу грудку, салат та грінки. Посипаємо все трохи зверху пармезану, і страва готова.
Тому як добре, що є сайт Пром, на якому знайти можна буквально все.